Вітаю, друзі, на каналі ШУРШИМ. Нарешті дійшло діло до автоклава. Давно нічого не робили. Вчора були на риболовлі, впіймали гарну рибку, тож сьогодні з неї приготуємо рибну консерву. Буде цікаво. Тут є збірник рецептів, він йде разом з автоклавом. І я тут подивився, де це воно є, рибні консерви. Тож буду готувати за цим рецептом, що тут дається. Нам для нього треба риба, сіль, перець чорний горошком, лавровий лист і олія рослинна. Зараз нам перший етап треба нарізати рибу на шматочки 50-80 грам. І будемо вже далі по рецепту, я вам буду показувати, що, куди, за чим і як. Я думаю, буде смачно. Ось такі в нас рибки будуть приймати участь в приготуванні. Цього коробчика на 3 кг і ось цього на кіло 800 ми впіймали на риболовлі. В минулому відео можете подивитися як. А судачок в мене був з минулих риболовель. Тож, інгредієнт головний є. Зараз треба відрізати голови і вийняти хребет. І порізати на шматочки. Ну, це я вже покажу вам далі. Все, риба нарізана, посолена. 5 грам солі на пів кіла риби. Все чітко. І судак тут окремо у нас. Тут два коропа, тут судак. <laughs> З кілограмового судака скільки вийшло, одна баночка вийде. Так, починаємо. Беремо банку. Нам потрібно спочатку перець горошком. 1, 2, 3 і один духмяний. Один лавровий листочок. Якийсь треба гарненький. Лавровий листочок. Так. І риба. Зробимо з коропа. Так, треба, щоб доверху десь сантиметр півтора не доходило. Так. Цікаво, скільки баночок вийде. Робимо в хаті, бо на вулиці такий дощ ліпашить, що капець. Цілий день, без перестанку. Так, ну якось, я думаю, отак буде. Отак буде. Отак. Так, це з коропа. І нам треба влити 15 грам олії. У мене вже відміряно. О! Круто. І щось ось таке у нас Виходить. Цікаво. І окремо зробимо з судака, щоб скуштувати, який короп на смак в такому вигляді і який судак на смак, бо такого ще не робили. В чому добре, що в цьому автоклаві можна від одної банки робити продукт. Ну, в нас якраз вийде десь баночок 5-6. Така невелика загрузка, щоб спробувати, що воно виходить. Чи є смисл робити, чи ні. Цікаво, чи смачне воно. Ну, побачимо. Зараз то саме проробляю з іншими банками. Вийшло в нас 7 баночок. Дивіться, ця біліша така з судачком. Ну, тут коробчики. Нормально. Кришечки залив кипятком. На трошки їх треба заливати. Це єврокришки, які без ключа, просто накручуються на банку. З ними набагато зручніше. І в автоклав не треба підкачувати додаткову атмосферу. А просто вмикається і готується. Супер. Тож зараз закриваю баночки і починаємо вже ставити. Так, починаємо. Дивлюся, що консерви з риби ми ставимо температуру 105 градусів. І час до готовності 30 хвилин після того, як нагріється до робочої температури автоклав. Дивіться, я вже тут вставив таке денце. Зараз на нього будемо викладати опа, наші рибні консерви. Так, дивіться, якраз вийшов один ряд. Супер. 7 баночок. І мені в коментарях порадили у воду, яка в автоклаві, додавати лимонну кислоту для того, щоб тен, мав нормальний вигляд і не ржавів, і не було на ньому накипу різного. Тож, я думаю, це дуже правильно. Так, тепер що? Наливаємо воду. Все, баночки вже плавають. Залив водою десь на 3 см вище банок. Нормально. Тож тепер ставимо кришку і закручуємо. Закручується як автомобільне колесо. Зажимається спочатку ця сторона, потім ця, що навпроти неї, зажимається. Потім ось так. Хрест навхрест. Одну напроти одної затягуємо. І затягуємо так доволі непогано, щоб тримало тиск. Тут в комплекті є такий ключ, якраз суперовий затягувати. Коротше, зараз все вмикаю і запускаємо. Все, я закрутив всі гайки. Так, ми виймаємо цей градусник і вставляємо щуп.
Сюди. Опа. Бо ми користуємось електрикою для нагріву. Якщо ставити на газ, то з цим стандартним термометром. Так, і що, вмикаємо. Так, увімкнули. Увімкнули, і що нам треба? Виставити 105 градусів 30 хвилин. Так, час роботи. Виставляємо 30 хвилин. Температура 105. Все, пішов нагрів. Загорілася кнопочка нагрів. Вода, до речі, заливається кімнатної температури всередину. Все, пішов нагрів, буде підніматися тиск з температурою. І подивимось, як воно буде далі. Так, а у нас тут робота йде, вже нагрілося. Вже йде процес. Наша консерва готується. Підтримується 103-105 градусів. І залишилось 21 хвилина до кінця. Воно само все автоматично вимкнеться. По тиску нагнало трішечки більше 2 бар. Нормально. Зараз цих 20 хвилин швиденько пройде і будемо вже чекати, поки охолоне. Потім проведемо дегустацію, подивимось, що в нас вийшло, бо цікаво, який буде смак. Так, друзі, вже вимкнулось, вже охолоджується 95 градусів. Тож можна цей щуп виймати і ставити звичайний термометр і чекати, поки температура опуститься нижче 30 градусів. Зараз ще 95. От коли нижче 30 відпуститься, температура і тиск впаде, можна відкривати. Автоклав зараз буде охолоджуватись, це займає <laughs> трохи часу. Напевне, що завтра вже будемо дегустувати. Хай собі стоїть, охолоджується. Так, друзі, настав наступний день. Вже автоклав холодний. Ну як холодний? 20 градусів. 20 градусів. І тиск показує, що немає. Давайте спустимо, може там щось ще є. Є. Бачите, ще є тиск навіть. Все, тиск спустили. Давайте виймемо, щоб не побити. І відкручуємо. Перевіримо, що у нас вийшло. Цікаво, капець.
Так, відкрутив всі гайки. Тож давайте перевіряємо, що там. А ну. О, всі баночки цілі. Супер. Подивимось, як воно виглядає. Ой. Ось тут тепленько. На вигляд гарно. Дивіться, що у нас вийшло. Ось це судак, одна баночка, біліше м'ясо. Це короп. По ідеї, короп має бути жирнішим таким, а судак більш сухішим. Цікаво. Зараз проведемо дегустацію. Надіюсь, дуже смачно. Настав самий відповідальний момент — дегустація. Саме цікаве. Так, ну судака ми не будемо брати, судака ми з собою на риболовлю візьмемо. Давайте скуштуємо коропа. А ну. Пахне цікаво. Візьму шматочок. Мені цікаво, чи кістки залишились чи ні. Так, філе. Ну що, пробуємо. Смакота. По спеціям класно, смачно. І кісток взагалі немає. Я не вірив в це все, що вони десь дінуться. Мені говорили всі, що коли з автоклава дістаєш рибу річкову, то кісток нема. Дійсно нема. Класно, смачно. Це наступного разу на риболовлю поїдемо, дві баночки з собою візьмемо і продегустуємо ще з батьком. Вже на природі. Там вже можна буде краще розпробувати і зрозуміти, що воно таке. Ну, мені сподобалось. Автоклав класний, готувати дуже легко. До речі, в описі посилання є, де такого придбати можна. Кому цікаво, заходьте, бо багато хто питає. А я буду смакувати і пригощати всіх своїх. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. А ми скоро знову покажемо вам щось цікавеньке. Всім пока!